Привіт, друзі! Відгадайте мою загадку. Тільки дощик прошумів за лужком за лісом. Хтось у небі рушничок вишитий повісив. Хто вгадає з діточок? Що воно за рушничок? Це веселка, правильно, діти, ви відгадали мою загадку. Молодці! Дітки, подивіться уважно, це кольори веселки. Всього їх 7. Сьогодні ми з вами з ними познайомимося. Перший колір веселки червоний. Другий колір веселки помаранчевий. Третій колір веселки жовтий. Четвертий колір веселки зелений. П'ятий колір веселки блакитний. Шостий колір веселки синій. Сьомий колір веселки фіолетовий. Давайте пограємо з вами в гру, яка називається "Збери веселку". Чудово, друзі! Подивіться, яка гарна вийшла в нас веселка. Ми з вами добре попрацювали. Молодці!